Саме так, восьмого травня у відділенні Укрпошти, що на проспекті Поштовий, відбулось погашення нової марки «Руський воєнний флот – до дна». На заході були присутні працівники Укрпошти, почесні гості, а також філателісти, серед яких і Олексій Цибань. Чоловік займається колекціонуванням марок з сьомого класу. Зізнається, випуск сьогоднішньої є цінним та актуальним.
Цінність сьогоднішньої марки полягає в тому, що на цьому малому аркушу, яку випустила Укрпошта, даються на полях цього малого аркуша даються кораблі, які були Збройними силами України відправлені туди, де перший руський корабль. Ми надіємося, всі колекціонери, що такі марки, вони наблизять нас до перемоги, тому що це є сила нашого народу.
Даний випуск продовжує легендарну серію поштових марок воєнного часу «Руський воєнний корабль іді», яка вперше вийшла у квітні дві тисячі двадцять другого року. На екземплярах розміщене зображення ворожих військових кораблів авторства художника Віктора Грудакова. Саме вони стали найбільш вагомою втратою для окупанта, яку завдали йому Сили безпеки і оборони України з початку повномасштабної війни. Назва поштової марки «Руський воєнний флот – до дна» символізує очищення Чорного моря від російського флоту та вказує на місце, де він насправді повинен кинути якір. Маючи досвід випуску пророчої марки, Укрпошта не випадково зобразила на ній поки що неушкоджений фрегат «Адмірал Макаров».
Перш за все, хочеться подякувати Збройним силам України за те, що ми зараз можемо спокійно вводити в обіг марку «Русский воєнний кора-, «Русский воєнний флот до дна». Ця марка символізує і показує там, де цей воєнний флот має бути припаркований, так сказати. Укрпошта в даному процесі має дуже велике значення, як соціальне, так і для кожного соціальне значення, так і практичне, оскільки ми надаємо зв'язок і фактично ми першими приходимо в ті міста, які були деокуповані.
Тираж даного випуску – один мільйон примірників. На аркуші чотири марки. Його вартість – сто двадцять гривень. Всі бажаючі можуть придбати марку у відділенні Укрпошти за адресою проспект Поштовий, тринадцять. Тож, залишкам Чорноморського флоту приготуватися до зустрічі з Посейдоном. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.